Шановні колеги, вітаю вас на сьогоднішньому зібранні. І сьогодні ми з Департаментом освіти і науки, з Центром професійного розвитку продовжуємо роботу по запровадженню Microsoft триста шістдесят п'ять для освітян нашого міста. І вас сьогодні запросили для того, щоб розповісти, як ними користуватися, як зробити перший вхід, як правильно додати облікові записи. І крім того, ми покажемо там, ну, буквально пару фішок стосовно того, яких ви можете використовувати там на під час освітнього процесу. Значить, і ми починаємо з самого першого, тобто ви отримали Microsoft, облікові записи Microsoft для всіх педагогічних працівників вашого закладу. Тобто там є логін, там є пароль. Для того, щоб почати ним користуватися, необхідно здійснити початкові налаштування. Тобто користуватися ним можна як на комп'ютерах під управлінням операційної системи Microsoft Windows, так само під управлінням операційної системи, ну, Linux-подібної Chrome O S, яка знаходиться на Chromebookах. Різниці немає, це лише хмарний сервіс. Ліцензія у всіх облікових записах, які вам видані, версії А один. Що це значить? Що ви можете працювати з всіми документами і додатками Microsoft в хмарі. Тобто, якщо ви користуєтесь, наприклад, Google Workspace або просто Google, обліковими записами компанії Google, ви знаєте, що там дається певне місце, тобто і є можливість працювати з документами, таблицями, презентаціями від компанії Google. Аналогічна версія є тепер у кожного із вас, тобто з тих, хто отримав облікові записи. Тобто ви в будь-якому браузері можете зайти в свій власний обліковий запис і почати використовувати саме документи Microsoft в чистому вигляді. Це досить зручно робити, наприклад, тим, хто, наприклад, в кого велика кількість, наприклад, презентацій, ну, PowerPoint, тобто Microsoft, ви, наприклад, купили там якийсь курс десь в Фейсбуці, і для того, щоб показувати його дітям, тобто вам не, немає необхідності тепер встановлювати окремий додаток, саме там який Word, Excel, PowerPoint, а ви можете це все робити з хмари. Тим більше, що хмарне середовище досить дружнє і до Meet, і до Zoom, і до інших е- відеочатів, в яких ви можете проводити урок. Тому переходимо спочатку до першого, тобто до налаштувань. У вас є логін, у вас є пароль, і вам необхідно е- зайти в цей обліковий запис. Тобто я спочатку коротенько покажу, а потім ми поговоримо вже про самі ці сервіси. Значить, подивіться саме перше, для того, щоб зайти, я зараз демонструю весь свій екран. Давайте я його зроблю дещо більшим. Тобто, якщо ви в пошуку напишете Microsoft триста шістдесят п'ять, вам відкриється цілий ряд посилань, і нас саме цікавить, от бачимо перше посилання, Office триста шістдесят п'ять. Тобто ви побачили, де взяти посилання на перший додаток, тобто на сам сервіс. І зараз я перемкнуся, з вашого дозволу, на презентацію, я покажу, як виглядає це на мобільному телефоні і як це буде виглядати на, у вас на робочій сторінці під час першого входу. Значить, ви повинні зараз уже бачити мою презентацію. І дивимося, ваше перше вікно буде «Увійти». Тобто після того, як ви натиснули посилання, ви можете робити це на паралель. Тут ви вводите свій обліковий запис, той, який ми вам надали. Наступне вікно у вас ну, необхідно вам буде встановити Microsoft Authenticator. Ви можете його знайти у себе на мобільному телефоні, зайшовши в Play Market, якщо це у вас телефон на Android, або ж якщо у вас телефон iOS, тобто ви заходите в ваш магазин і там знаходите цей додаток. Навіщо цей додаток? Цей додаток встановлюється з міркувань безпеки, тобто він буде зберігати інформацію лише про ваш обліковий запис від компанії Microsoft, і кожного разу, коли ви будете входити на новому пристрою в цей обліковий запис, вас, можливо, буде просити підтвердити, що це саме ви, для того, щоб ваш обліковий запис не зламали, і без вашого мобільного телефону, тобто ніхто зайти в цей обліковий запис не зможе. Після того, як ви встановите цей додаток, ніяких даних в самому обліковому записі вводити не потрібно, а ви повинні будете перейти, бачите, на наступне вікно із браузера, в якому ви працюєте, і у вас з'явиться такий спеціальний ку ар-код, який необхідно буде відсканувати мобільним додатком. Тобто ви встановили цей мобільний додаток, він встанов-, відсканували цей ку ар-код, і автоматично в вашому додатку з'явиться саме ваш обліковий запис. Після цього, як він з'явиться, у вас на мобільному телефоні повинен бути аналогічний запис, тобто того, який ви зараз бачите на екрані. Тобто у вас повинен висвітитися такий рядочок із вашим обліковим записом. На цьому, в принципі, підключення воно буде, тобто активувати, ви бачите, считали обліковий запис, і все, дякуємо. Тобто в даному випадку вам ще останнім кроком це буде ввести підтверджуючу, підтверджуючий код для того, щоб мобільний додаток зрозумів, що це саме ви зайшли в мобільний додаток і це саме ви працюєте в браузері в Microsoft триста шістдесят п'ять. Все, після цього ви вводите в вікні на мобільному телефоні цей код, який ви побачили на комп'ютері. Ще раз, ця сторіночка – це з браузера, ви побачите там певні цифри, які вам ведуть. І в мобільному телефоні ви повинні будете в цьому додатку ввести ці цифри, які підтвердять і зв'яжуть ваш обліковий запис від компанії Microsoft із мобільним застосунком, який ми з вами поставили. На цьому вам на наступному екрані вас напише, що ви зв'язали, ви захистили свій обліковий запис і зв'язали його з вашим мобільним телефоном. І все, ми готові працювати. Після цього у вас з'явиться стартова сторінка від компанії Microsoft. І я її зараз перейду, покажу в демонстрацію для того, щоб ми її бачили. Цю процедуру, в принципі, проводити необхідно лише раз під час першого входу в ваш обліковий запис. Ви можете, звичайно, що змінити там пароль, встановити той пароль, який вам зазвичай зручно використовувати. Знову ж нагадую, що не менше восьми символів, це повинні бути цифри, повинні бути літери, повинні бути спеціальні знаки для того, щоб убезпечити ваш обліковий запис. Після того, як ви приєднаєте ваш мобільний телефон до вашого облікового запису, тобто до від компанії Microsoft, ви вже можете працювати із мобіль-, із хмарними сервісами Microsoft. Далі, після цього ви вже потраплятимете на таку стандартну сторінку, яку ви зараз бачите на екрані.